Вони боролися за нашу свободу, а ми маємо зупинитися хоча б на хвилину, щоб вшанувати їх. Вже за традицією у Кривому Розі пройшла хвилина мовчання. Одразу у трьох районах міста небайдужі криворіжці вийшли на мирну акцію, щоб привернути увагу перехожих до теми вшанування пам'яті героїв. Однією з локацій проведення ініціативи стала площа Володимира Великого.
Ми сьогодні перекриваємо дорогу, щоб зупинити все місто, щоб нагадати людям, що ми, ну, типу, що є загиблі, і що їх треба пам'ятати, і що треба зупинитися і вшанувати їхню пам'ять.
Брат загиблого захисника Маріуполя Олександр Зінченко також вийшов на мирну акцію на мікрорайоні Ювілейному, щоб вшанувати пам'ять не лише близької людини, але й згадати усіх тих, завдяки кому ми можемо працювати, святкувати та радіти життю. Чоловік та ще десятки людей, просто перехожих та керманичів авто рівно о 9-й зупинилися, схилили свої голови та подумки згадали про всіх полеглих героїв цієї війни.
Такі саме акції ми вважаємо за потрібне, тому що саме Кривий Ріг став рушійною силою і містом, яке запустило цю хвилю нагадувань. Зараз наші акції підхоплюють Житомир, Вінниця. Зараз, я знаю, є осередок у Львові, який також надихнувся проведенням наших акцій нагадування.
Пані Ірина доєдналася до проведення мирної ініціативи на Соцмісті. Її син Дмитро ще з 2015 року брав участь у АТО. Не стояв осторонь захисту батьківщини і опісля початку повномасштабного вторгнення. У 2022-го потрапив в оточення під Ізюмом. Попри значний військовий досвід, чоловік загинув на Херсонщині. Саме тому для матері ця хвилина мовчання особлива.
Це важливо для всього суспільства, тому що кожен із хлопців, хто вже загинув, віддавши своє життя, хто зараз відстоює нашу свободу і незалежність, вони чекають підтримки суспільства. І зараз суспільство, демонструючи ось отаку шану і повагу своєю хвилиною мовчання, це може їм довести. Тим, хто вже у небесному війську, я свято вірю в те, що вони поруч, вони наші ангели-охоронці.
Акції у трьох районах міста були проведені за ініціативи небайдужих містян та громадських організацій «Сталева гвардія КР», «Центурія Кривий Ріг» та «Слон КР». Попри те, що більшість громадян зупиняються та схиляють голову о 9-й, щоб вшанувати пам'ять героїв, деякі криворіжці свідомо чи ні ігнорують та просто проходять повз. Саме тому такі акції вкрай необхідні, бо кожен з нас має пам'ятати та дякувати тим, завдяки кому зараз наше життя продовжується. Тому закликаємо, де б ви не були, в Україні чи за кордоном, не забувайте. Та рівно о 9-й зупиніться на хвилину і згадайте наших полеглих захисників та всіх невинних жертв цієї війни. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.